Топ вісім властивостей тактичного взуття GERC. Перевага номер один – італійська гідрофобна шкіра. Перевага номер два – це термопласт, який витримує до п'ятдесяти джоулів. Перевага номер три – це основна кевларова устілка. І це must have. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, не забуваємо підписуватись на Інстаграм. Також в коментарях напишіть, яка ваша улюблена модель, що нам треба вдосконалювати, що не потрібно робити. Фабрика GERC. Ми прислухаємось. Перевага номер чотири – це мембрана Wintex. Перевага номер п'ять – це Airflex підошва з EVA вставками. Перевага номер шість – це вставки зі шкіри з П У обробкою. Перевага номер сім – це прямий прилив підошви. Перевага номер вісім – це EVA з текстильною перфорацією. І нагадаю вам саме головне, що ми єдина приватна фабрика, яка робить своє взуття згідно з Д С Т У. GERC. Перевірено бойовими. Слава Україні! Працюємо на перемогу!